Добрий день усім! Я Зоряна. І сьогодні я хочу показати вам свій другий альбом, який називається «Мої вигадані поні». Цих поні я вигадувала сама і малювала. Перша поні – це Саті. Я її сама так назвала, і, до речі, кожна поні, яка тут, я їх сама називала. Це Амура, а це поні із кришталю. Я намалювала, начебто Амура прийшла до неї в магазин і купила подаруночок своїй подрузі. А це е, Са... Саріфана і її мама. Це Еплджек та Пінкі Пай. Це Флаттершай.
Склад обох команд замін тренери в перерві не зробили.
Наступне у нас Рейнбоу Деш. І, до речі, костюми я теж їм сама вигадувала.
Металіст сам Іванов у воротах, в обороні сороковий номер Євген Зубейко справа, ліворуч дев'яносто п'ятий Едуард Соболь, у центрі п'ятнадцятий Дмитро Ревун,
Муза Пай. А це поні е, у вигляді е, дівчата з Еквестрії Зібі.
середня лінія вісімнадцятий Олександр Нойок, четвертий Олексій опорних півзахисників.
Це Реріті, а це Твайлайт. Це Сара Пікано.
Атакувальний справа Сергій Парилко, ліворуч вісімдесятий Володимир Нойок, у центрі п'ятдесят п'ятий Іван Ронін, на вістрі атаки перший номер Артем Лисюк.
Це Кітуля. Це Кіту, а це мама Скуталу, а це сама от Скуталу така маленька.
Олександр Сидоров, головний тренер Металіста.
Це Рата.
Чорноморець Євген Боровик. У воротах дев'яносто четвертий номер Олег Данченко справа, ліворуч все-таки переважну більшість першого тайму провів тридцять другий номер
Ось це Ельза, я думаю, її всі знають. Це моя мама. І це теж моя мама. Це Сара Пікано.
у центрі дев'ятнадцятий Олександр Калітов, двадцять п'ятий Євген Мартиненко.
<clears throat> Це мій тато і моя мама. Оце Самана.
Середня лінія одинадцятий Євген Смірнов, двадцятий Валерій Фесенко, шостий Кирило Ковалець грають в центрі поля, на флангах десятий Владислав Калитвинцев праворуч, ліворуч тридцять другий Владислав Кабаєв і на вістрі атаки зліва Дмитро Коркішев.
Це взагалі не з My Little Pony, але я вирішила вам показати Raven Queen. Це Сімпсони. Я не намалювала Мегі, я подумала, що її ще не буде. Це Муза.
В Олександра
А це Дракулаура.
Ігор Шакал,
Це моя сестричка Діана і ще одна моя сестричка Сніжана.
Харлампєв, четвертий Максим Кошта, Андрій Литвин, четвертий рефері Дмитро Шутаков.
Це Сайлі. А це я. Це моя подруга Саша. А це моя подруга Анастасія. Це Емма. А це дочка Емми. Це Сільвія. Це Лен.
Подивимося, що зміниться після перерви.
Це Кіра, теж моя подруга.
Вплив на перший тайм мав виконання Чорноморця.
І Настя моя подруга. Це Гретта, власник перукарні.
Одесити взяли ініціативу харків'янам і пробували грати на контратаках.
А це Казіна, вона працює в перукарні. Це Саша, теж моя подруга. <clears throat> Це Семі.
Не часто, але все-таки моментами у них це виходило цікаво.
Це Сенді. Це Хайзел.
Думаю, всі ми зрозуміли, що отримуючи вільні зони,
А це Скуталана, дочка Скуталу.
футболісти групи атаки Чорноморця здатні на
Це знову Сара Пікано. А це Сікпай. Це Сіта.
гострі ходи на футбольному полі. Інша справа, що
А це Сейла.
Це Літа, а це Сіна. Це принцеса вогню, а це принцеса води. Це знову я, тільки вже трошки по-другому намальована. Це Саната. А це остання на сьогодні поні, це Рапунцель. Я намалювала її як поні та як Equestria Girls. Все, до побачення всім.